Привіт, буркутунчику, привітав її Вільям і відчинив духовку, у якій для нього був припасений сніданок, яєчня зі смаженим беконом і сосиска. А чого Арнольд хотів? Запитала Міранда. Запросити нас всіх на ланч. Обличчя в неї зразу стало зацікавлене. В ресторан? Міранда обожнювала компанію, їй дуже подобалися ресторани. Звичайно. Чудово! Тут якраз повернулася мама, і Міранда одразу ж запитала: Ну що, ми йдемо? Якщо хочеш, Арнольд каже, можна з'їздити в Котскомб. Ну, это все, это листочек я прочитала. Одну страницу.
Давай дальше.
А она дальше не.
Начинай.
Вільям коротко кивнув. Я не поїду. О, дорогий. Погоджуйся, сьогодні такий чудовий день. Мені треба дещо доробити. Не турбуйся за мене. Мама не стала сперечатися. Вона, звісно ж, знала, що він щось ховає у себе в кімнаті. Але щоразу, коли вона заходила застелити ліжко, дивний об'єкт був надійно прикритий меблевим чохлом. Вільям був впевнений, що мама не стане підглядувати. Вона зітхнула. Ну, гаразд, залишайся вдома, якщо хочеш. Посидиш тут в тиші, сам по собі. Вона знову розгорнула газету. До речі, Менорхаус нещодавно купили. Звідки ти знаєш? З газети. Купив хтось на ім'я Джефрі Рей. Він новий керівник заводу електроніки в Трайфорді.
На, поглянь сам. Вона простягнула йому газету. Вільям не без інтересу пробіг очами статтю. Менор-хаус раніше належав міс Прітчетт, і будинок, у якому жив Вільям із матір'ю та Мірандою, колись був флігелем при в'їзді в садибу. Тож людина, яка купила головну будівлю, ставала їхнім найближчим сусідом. Стара міс Прітчетт була ідеальною сусідкою. Вона дозволяла їм проходити через свій парк, дорогою на вигін і далекі пагорби, дозволяла дітям збирати яблука і сливи в фруктовому саду. Але 3 місяці тому вона померла, і будинок відтоді стояв порожній і сумний. А тепер ця новина. Керівник заводу електроніки Вільям скривив незадоволену гримасу. Мама розсміялася. Що це з тобою? До чого нудно звучить? Напевно, він схожий на велику лічильну машину. Напевно, не варто нам більше ходити через парк, принаймні поки він сам нам не дозволить. А якщо він ніколи не дозволить? Не варто заздалегідь погано думати про людину. Може, у нього виявляється дружина і купа симпатичних дітлахів, з якими ви одразу потоваришуєте. Але Вільям відповів тільки «сумніваюся», відкрив газету і взявся за їжу. Весь ранок він працював над ляльковим будинком. Опівдні мама постукала до нього, і він вийшов на майданчик, ретельно причинивши за собою двері. Ми поїхали. Добре. Тільки не ходи через парк Менор-хаус. Гаразд. Вхідні двері зачинилися, і він залишився сам. Через силу Вільям змусив себе повернутися до роботи. Йому вдалося зібрати сходи одну за однією.
приклеюючи на місце крихітні сходинки, однак вони чомусь виявилися трохи більшими, ніж треба, і ніяк не хотіли вставати на місце. Він зробив щось не так. У тисячний раз Вільям узявся перечитувати інструкцію. Приклейте опорні балки перил до основи. Приклейте другий простінок до основи. Усе це він зробив, але сходи все одно не вставали. Добре б із ким-небудь порадитися, але єдина підходяща для цього кандидатура – його вчитель праці, з яким він не дуже та ладнає. Раптово Вільяму відчайдушно захотілося, щоб батько був тут. Батько завжди знав, що треба робити. Він би його розрадив, усе пояснив, втиснув мініатюрну драбинку між поверхами своїми чуйними пальцями. Батько вмів зробити складне простим, доступним. Батько. Не маючи сил впоратися із собою, Вільям відчув, як у горлі розростається клубок. Недобудований ляльковий будинок і розрізнені деталі раптово розпливлися перед очима, і він у розпачі розридався. Він не плакав уже багато років, не пам'ятав, коли таке траплялося востаннє, і був страшенно вражений власною слабкістю. Слава Богу, він удома сам, ніхто його не почує і не прийде втішати. Він відшукав носовичок, висякався й утер ганебні сльози. За відчиненим вікном заклично сяяв сонячний весняний день. Він засунув хустинку в задню кишеню джинсів, подумки послав ляльковий будиночок під три чорти, вилетів із кімнати без єдиної думки в голові, збіг сходами, свистом кличучи Лодена, і вискочив із дому. Він мчав уперед, немов від цього Не маючи сил впоратися із собою. Вільям відчув, як у горлі розростається. Залежало його життя. Прохолодний вітерець обдував йому обличчя, а слідом, радісно підскакуючи, бігла чорна вівчарка. Через деякий час Вільям зрозумів, що більше не може бігти. Він зовсім захекався, і в нього кололо в боці, але все-таки йому стало легше. Корисно було вирватися на свободу, ковтнути свіжого повітря. Він зігнувся навпіл, перечікуючи, поки бік перестане колоти, обхопив Модена за шию і зарився обличчям у його густе чорне хутро. Відновивши дихання, хлопчик випростався і тільки тут зрозумів, що порушив заборону, накладену матір'ю, і що в бездумній гонитві ноги самі привели його до парку Менорхауса. Виявляється, він давно минув ворота і перебував на півдорозі до будинку. Мить Вільям вагався, однак перспектива повернення і довгого виснаженого походу обхідною дорогою здалася йому надто виснажливою, бо того ж будинку тільки-тільки продали. Там нікого немає, поки що ні. Однак він помилився. Минувши останній поворот під'їзної алеї, Вільям побачив припаркований перед будинком автомобіль. Парадні двері були відчинені, а на порозі стояв високий чоловік. Біля його ніг крутилася собака, дівчинка. Хлопчик зрозумів, що все пропало. У міс Прітчет не було собаки, і Лоден вважав парк своєю територією. Пес видав загрозливе рррргав, і хутро у нього на загривку стало дибки. Інша собака нагострила вуха, і Вільям ледь встиг вхопити Лодена за нашийник.
Вільям вагався, однак перспектива повернення і довго виснаженого походу обхідною дорогою забулькало здавлене гарчання. "Заради Бога, Лоден, припини!" У розпачі прошепотів Вільям. Однак друга собака вже бігла до них. Добродушна сука лабрадора, яка запрошувала непроханого гостя погратися. Лоден знову загарчав. "Лоден!" Вільям смикнув його за нашийник. Гарчання змінилося на поскулювання. Лабрадорка підбігла ближче, і собаки обережно обнюхали один одного. Хутро на загривках Лодена вляглися, він привітно замахав хвостом. Вільям відпустив нашийник, і собака кинулася гратися. Небезпека, здавалося, минула, але він мав якось порозумітися з власником лабрадорки. Вільям підняв очі. Чоловік ішов до нього. Він був у глотці пса обличчям, немов багато часу проводив на вулиці. Вітер ворушив його сиве волосся. Він був в окулярах і блакитному светрі. У руках у чоловіка Вільям помітив блокнот і рулетку. Він нагадував архітектора. Вільям сподівався, що так воно і є. Хлопчик привітався. "Доброго ранку." Чоловік глянув на годинник. Взагалі уже давно день. 1:30. Я й не знав, що вже так пізно. Як ти тут опинився? Вийшов із псом на прогулянку. Хотів дійти до вигону і далі на пагорби. Ми завжди ходили цією дорогою, поки міс Прітчет була жива. Я живу в будинку в кінці дороги, додав він. У флігелі? Ну так. А як тебе звати? Вільям Ретет Лет. Я прочитав сьогодні в ранковій газеті, що будинок продано, але не думав, що тут хтось буде. Та я просто вирішив оглянути будинок, сказав чоловік, зробити деякі заміри.
Ви архітектор? Ні. Мене звати Джефрі Рей. О, так ви... Вільям залився фарбою. Але ж ви... Він мало не сказав, ви зовсім не схожі на велику лічильну машину. Я боюся, я порушив межі ваших володінь. Сладким голосом нарешті договорив він. Нічого страшного, відгукнувся містер Рей. Я тут ще не живу. Як я вже сказав, просто заїхав зробити деякі заміри. Це опять находять одно на другое. Кусити. Привіз дещо із собою. Може, приєднаєшся? Вільям згадав про пастуший пиріг, який так і стояв недоторканий у духовці. І тут тільки зрозумів, що по-звірячому зголоднів. А у вас достатньо їжі? Думаю, вистачить. Підемо, ну разом подивимося. Із заднього сидіння машини він узяв кошик і відніс його до кованої лавки біля парадного входу. Місце було сонячне, захищене від вітру, і сидіти там було тепло. Вільям погодився з'їсти сендвіч із шинкою. І напоїв з напоїв у мене тільки світле пиво, сказав містер Рей. Скільки тобі років? Тобі вже можна його пити? Мені 12, значить можна, вирішив містер Рей і простягнув Вільяму відкорковану банку. А ось і пиріг. Моя мама пече чудові фруктові пироги. А сендвічі теж вона приготувала? Так. Ви живете з нею разом? Тимчасово, поки не переїду сюди. Ви збираєтеся жити тут один? Ну, я не одружений. Якщо ти про це. Мама подумала, що у вас може бути дружина і купа симпатичних дітлахів, з якими ми подружимося. Він усміхнувся. Хто це ми? Я Міранда. Ой, скоро 7.
А де ж вона зараз? Її разом із мамою запросили на ланч. Ви завжди жили у флігелі? Так, завжди. Твій батько працює в місті? У мене немає батька. Він помер приблизно 10 місяців тому. Вибач. На обличчі і голосі в нього відбилися щирий розпач і співчуття, але, на щастя, зізнання Вільяма його нітрохи не збентежило. Я втратив батька приблизно в цьому ж віці. Здається, що життя ніколи вже не буде таким, як було, так? Так. Усе дуже змінилося. Як щодо шоколадного печива, він простягнув йому печиво. Вільям узяв його і, піднявши очі, подивився прямо в обличчя містера Рея, а потім раптово посміхнувся без жодної причини. Йому було легко і спокійно, що важливо, більше не хотілося їсти. Покінчивши з ланчем, вони увійшли в будинок і кімнату за кімнатою, як слід, його оглянули. Без меблів, вистуджений і злегка сируватий будинок, здавалося, мав справляти сумне враження, однак насправді все виявилося навпаки. Вільяму дуже сподобалося обговорювати плани з перебудови будинку. Йому було приємно, що з ним поводяться, як із дорослим. Я думаю, знести цю стіну і влаштувати тут поєднану кухню-їдальню. Ось тут поставимо дров'яну плиту і в кутку побудую кухонні шафки з сосни.